Вітаю вас, друзі, 24 лютого. А вже скоро, незабаром почнеться третя річниця повномасштабної війни, повномасштабного російського агресивного вторгнення. Тому вкотре треба поговорити, я вважаю, про плани на 2024 рік, враховуючи обставини, які складаються, і враховуючи ситуацію, яка є. Мабуть, що багато хто із вас чули прогнози, які були озвучені президентом України Володимиром Зеленським в інтерв'ю для The Fox News щодо 2024 року і те, що цей рік буде роком оборони. Звичайно, Україна може готувати плани для певних атак, але лише точкових і локальних. В принципі, про те, що цей рік буде оборонним, видно і по діям, звичайно, Генштабу нашого і нашого командування, які роблять абсолютно правильні зараз кроки з будівництва і укріплення оборонних рубежів і споруд, і так само знищують великі кількості літаки ворога, які здатні нести і скидати керовані авіабомби для того, щоб вони не могли рознести і розбомбити і знищити наші укріплені споруди. Це надзвичайно важливо так само. А так само, в принципі, це видно по оцінках і за оцінками західних оглядачів, експертів, військових, які про це так само говорять. Ну і про це говорить керівник української воєнної розвідки, Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Він теж говорить саме про те, що це буде рік оборони, і якщо не посипеться фронт, то в 2025 році ми зможемо перейти до контрнаступальних дій. Але це дійсно так, і так складаються на сьогоднішній день умови. Тобто, вочевидь, закладається в прогнози те, що Сполучені Штати можуть зволікати і затягувати питання голосування допомоги для України в Конгресі, в Палаті представників. І це, звичайно, буде призводити до того, що нам буде не вистачати озброєння, нам буде не вистачати снарядів. Відповідно, через те, що Європа зараз запустилася, і це дуже добре, і Європа підтримує Україну. Але в європейців є два моменти. Перший момент, що потрібен час для того, щоб це все вийшло на пік і можна було збільшені об'єми постачання завозити в Україну. І другий момент, що Європі дуже важливо вирішити питання про те, що не тільки снаряди, вироблені в країнах Європейського Союзу, Європа може купувати і передавати Україні. Тому що ось цих зараз 800 тисяч снарядів, про які заявляв на Мюнхенській конференції з питань безпеки чеський президент Петер Павел, це ж не чеського, французького чи іншого виробництва, це переважно за меж Європейського Союзу завезені снаряди. І для того, щоб їх профінансувати, зараз шукають кошти в Канаді, ще десь, тому що Європейські країни, наприклад, Франція, виступає проти фінансування оборонної промисловості Defense Industry інших країн за кошти Європейського Союзу, оскільки вони вживають заходи протекціонізму, оскільки потрібно, скажімо, виробляти в Європі і щоб, ну, звичайно, підтримувати промисловість. Це має сенс в довгостроковій перспективі, коли ви маєте 10 років для того, щоб підготуватися до війни. Тоді так, можна спокійно нарощувати власні потужності, вкладати гроші, за рік-два побудувати ще один-два заводи, а потім уже, скажімо, просто їх завантажувати і фінансувати виробництво. Тому це може бути, але коли війна вже триває, велика війна, жорстока війна, іде повномасштабна агресія Росії проти України, війна фактично в Європі, то, звичайно, варто було б поквапитися з ухваленням деяких інших рішень і, зрештою, змінити ці рішення, нічого страшного би не сталося. Ну от зараз активно делегації сенаторів їздять то на Мюнхенську конференцію з питань безпеки, то до України, запевняють в підтримці Україну, але видно, що у нас погіршується прогноз з точки зору того, яким буде 2024 рік, що про якісь наступальні дії навіть на другу половину 2024 року, можливо, не йдеться, оскільки всі розуміють, що зараз ось це зволікання з допомогою від Сполучених Штатів відтерміновує рішення відповідні, відповідно не фінансується, відповідно зриваються терміни постачання необхідного озброєння, снарядів, боєприпасів. Відтак ми виходимо на дуже чітку формулу, що рік дійсно оборони, що протягом цього наступу, який буде ще тривати російського, у них будуть можливі певні тактичні успіхи, і вони зможуть десь ще просунутися. Фактично, як ми бачимо, зараз продовжують вони просуватися на Авдіївському напрямку. Ну, це прогнозовано, то це я про це говорив. Якщо ви слухаєте дайджести мої, а я вам раджу це робити, як і раджу підписатися на канал, закликаю це зробити на мій канал, хто ще не зробив цього. Тому що от якраз я в дайджесті спільно з силами ТРО, з ТРО Медіа, який ми записуємо, я говорив про те, що там ворог атакує такими клешнями. Тому рік доволі таки непростий. На сьогоднішній день сказати зі 100% оптимізмом, коли Палата представників проголосує це питання, ну давайте змоделюємо, що Конгрес, вибачте, Сенат розглядав десь 2 місяці, враховуючи, що там, в принципі, більшість у демократів, то В Палаті представників, де немає більшості у демократів і де є трампісти, ну, розраховувати на те, що це буде доволі таки швидко, не доводиться. Тому що це теж може затягнутися. І є ті, хто категорично проти, наприклад, Джей Ді Венс, такий політик, який заявляє, він був на Мюнхенській конференції з питань безпеки, і він відверто заявляє про те, що він кандидат на віце-президента, фактично, в команді Трампа. Це треба розуміти. Він каже про те, що, ну, мало ймовірно, що проголосують взагалі, яким чином ця допомога Україні допоможе, все одно це не змінить кардинально ситуацію на фронті. Ось ще події я вам зацитую, просто щоб було зрозуміло, яка опозиція зараз на сьогоднішній день серед трампістів так званих сформована. Я не знаю, чи це така позиція ще Дональда Трампа. Зараз от я вам шукаю цитату, я просто це видання The Times, британське Times of London, написало це, тому що це, мені здається, дуже важливо і показово, і воно характеризує стан взагалі в лавах республіканців, особливо прихильників Трампа, давайте скажемо так, тому що багато республіканців підтримує Україну. Так от, міністр закордонних справ Британії Кемерон, керівник Foreign Office, минулого тижня, значить, він порівняв республіканців, які затримують надання Україні допомогу, із нацистською Німеччиною. І одразу отримав відповідь від такої видної, скажімо, медійної діячки трампійського спрямування, відверто трампійського спрямування, Марджорі Тейлор Грін, яка відповіла, ну, я вам передаю мовою оригіналу, що вона відповіла Кемерону: «Kiss my ass». Ну, от, тобто, це рівень спілкування, культури, дипломатії політичної, власне кажучи, яку треба розуміти. І ця Марджорі, до речі, вона вірила в те, що в Україні є біолабораторії, підтримувала версії і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що за будь-якого оптимістичного сценарію, на жаль, зараз не видно того, що похитнулась позиція спікера Джонсона і похитнулась позиція трампістів. Ми чуємо запевнення про те, що так, республіканці, більша частина і демократи, тим більше вони підтримують Україну і роблять все можливе. Це дійсно так, але разом з тим навіть вони не можуть сказати напевно, коли цей пакет допомоги для України буде проголосований. А тому будуть складнощі, тому що ось цих 800 тисяч снарядів, які могла б купити Америка дуже швидко, зараз зволікає купити Європа. І при всьому тому, що Європа запустила власні оборонні можливості, ну, дається доволі таки складно. Тому, виходячи з цього, прогноз можна робити єдиний, що ми дійсно будемо перебувати в обороні, а наші дії будуть характеризуватися тим, що ми будемо діяти маневрово між рубежами оборони. Це може означати і відступ з певних ділянок фронту ще далі на сході, особливо, відхід на певні позиції, і далі вже стримування і виснажування російських військ. Це основна мета. Щодо підготовки нашої на 2025 рік, це можливо для ведення наступу за умови, що ми отримаємо серйозну підтримку. Сподіваюся, що вона буде, що зрештою здоровий глузд врятує Сполучені Штати від краху лідерства, якого вони можуть зазнати, і ця допомога буде стабільно надходити в Україну, будуть F-16, будуть ракети далекобійні, ми зможемо бити по тилам і зможемо продовжувати такі операції. Але питання все ж таки переходу в 2025 році в наступ, воно залишається відкритим. І про нього можна буде сказати тільки тоді, коли ми побачимо пакети допомоги від наших партнерів. Доти це оборона, маневрова оборона, виснаження російських військ максимальне, нанесення їм максимальних втрат і зупинка їх на певних рубежах оборони, звідки вони вже не зможуть рушити, ну, доволі таки тривалий час через власне виснаження. Ось це є, в принципі, той план, плюс далекобійні удари, плюс удари по території ворога, по території Росії, плюс порушення логістики, виходячи з тих, скажімо так, об'ємів допомоги, які ми на сьогоднішній день отримуємо, найраціональніший і прагматичний. А як ми вийдемо з оборони у 2025 році, це вже покаже час. Будемо сподіватися, що зможемо і що Європа наростить підтримку, якраз тоді буде ще більше вироблятися зброї і боєприпасів. А щодо Сполучених Штатів, на сьогоднішній день нічого напевно сказати не можна. Поки що. Нас підтримують, підтримують багато політиків, суспільство, але є ось це трампійське крило, яке блокує все. І, в принципі, через це ми маємо серйозні проблеми, коли американська преса пише про те, що в квітні-травні Україна може зіткнутися з нестачею снарядів, боєприпасів, що дуже важливо зараз компенсувати. Ось над чим треба думати зараз, максимально включивши всі фактори, аби переконати того ж Трампа, вочевидь, що потрібно політику змінити і Україну підтримати.